Не вивчиш. Звідки такі звороти?
Угу, угу.
Вся крев.
Угу.
Ну, там, а це поляк там, там на, на заході так, курва твоя мама, шлях би тя трафив, це таке.
Угу. Так, так, так. Так, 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 так.
Ну, ну, ну так прийнято.
Так, так, так.
Він каже, я дав розписку, що я не буду розголошувати. Коли буду помирати, я все розкажу. І от в нього приступ, емфізема легенів, туберкульоз. Вона каже, бігом їдьте сюди, Яков Петрович на кисневій подушці. Ми приїхали. От, він, сідайте, сідайте, вже зняв то, розкажу, я, мені вже лишилося зовсім мало. Я вже не боюсь нічого. Бандерівці колодязь не кидали, кидали ми. Я три місяці вигавкувався, щоб, говорять, навушники надівали, і три місяці апся кров курва твоя мама, шлях би тя трафив, апся кров курва твоя мама, шлях. Опа! Три місяці вигавкувався під бандерівця. Служив в ен ка ве де. Були створені цілі загони під бандерівця.
В Заліщанському районі їх називали ковпаківці.
Вирізали, каже, вирізали зірку, знімали скальп от дитини, зірку вирізали. Приходить совєтська власть, приходить, йолки-палки, дивися, що бандерівці натворили. Він каже, бандерівці, якби кинув труп, колодязь, та його би задавили там же, його ж задавили. Це ж його колодязь. Це ж його народ п'є звідси воду. Брехня. Ми, у нас було, каже, на військовій частині було два колодязя. Верхнього колодязя воду пили, з нижнього туалет зробили. Нам було байдуже.
А як російські солдати зараз серуть, де оці ці хати, які вони займають, там же все бомблять, там все
Да.
Да. Оце що нам було байдуже.
руйнують, там же серуть.
Він каже, ну які ви дурні українці, які ви довірливі. Як вас легко обманути? Як вас легко обманути? Ви каже, ви, ну, ну хіба можна було, щоб бандерівець лишали спеціально свідками, каже, і питають, ну хто приходив? Та наші, ви ж говорите по, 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 по-руському, по, по, а, а наші ж приходили. А вона вообще коров, курва, ну, то, понимаєш, спеціально. От, оділи, форма, що. Що це брехня, каже. Коли дитину кинули, скальп зняли, отак задрали це і в колодязь, а я знав хто. А в мене тут лишився в Маріуполі, лишився Саш, не Сашка там, я забув, старший син, тому що він другий раз женився. І він каже, я підходжу до командира, каже, слухай, я не можу з ним служити. Як в нього рука піднялася на дитину, вбити дитину, Я плачу, зняти скальп і кинути в колодязь. І як, каже, в нього піднялася рука, а той витягає пістолет, витягає пістолет, каже, я тебя сейчас пристрелю. Это политика. Надо возмутить народ против бандеровцев.
Що вони дуже успішно зробили.
Чтобы они рассказывали, чтобы народ рассказывал, чтобы скрыл народ. Оце я пережив це. Як жаль, що тоді не було можливості записати, але я це пам'ятаю, добре пам'ятаю. Це з, із, з, з історії мого життя, оцей епізод. Так що після того в мене вже сумнівів не було, що бандерівці були чесні, нормальні. Отут вони упа на тім, на тій стороні базувалися. Жіночка мені розказувала, в саду, то питали, скажіть, тітко, чи можна яблука зірвати? Вона мені особисто говорила, каже, вони якісь такі порядні були хлопці, каже, чесні, порядні, виховані, каже. Та як це в саду знаходиться, щоб яблука не зірвати? Понимаєте, чи можна яблука рвати? Оце мені дуже запам'яталося, як вона це мені розказувала. Вони нормальні хлопці були, нормальні, чесні. Вони знали історію свою, виховані. Ми виховані на... Якби ви вчилися так, як треба, то мудрість би була своя, Шевченко казав.
Да.
А то залізете на небо, і я не я. І...
Шевченко повністю описував, як він, він, він ріс в цьому, він, він бачив, він, понімаєте, це він.
Оце, оце все. Да. Він спас, фактично він спас Україну. Він спас тоді, спас, а зараз такі, як Ірина, спасають. Тому що, розумієте, мову треба берегти, тому що це наш форпост, це наш кордон. Тратимо мову, тратимо кордони, тратимо територію. Будемо розплачуватися.
Василь Васильовичу, я, я не записала, скажіть прізвище того чоловіка, який це все розказував.
Головін Яков Петрович.
Угу, ясно. Добре, дякую.
Головін Яков Петрович. Це він розказував.
Угу.
А якого року народження орієнтовно, щоб хоч по часу зорієнтуватись?
Це коли було?
Ві- е, Або коли було, або він, і приблизно яких років народження. Е,
А, народження, я вам скажу. Це було е, дев'яності роки, е, десь вісімдесят сьомий рік, а йому десь було вже шістдесят, шістдесят, вісімдесят сьомий, шістдесят, десь. Він рано помер, десь двадцять другого року він отакого був року. Десь двадцять другого, може, двадцятого року.
Ось. То вони на Західній Україні, він служив у ен ка ве де, служив. То він каже, чуть мене не застрелив, командир чуть не застрелив. Каже, що я тебе зараз пристрелю. Він каже, до мене дитина. Я кажу, ну що, это политика. Ты что, до сих пор не понял, что такое, почему это все происходит? Вот так, вот такі історії цікаві були в моєму житті.
А, Розкажіть, розкажіть ще, як ваш батько зустрічався з упівцями.
О. З бандерівцями.
Та-та.
А мій батько сам за фахом лікар військовий. І так і до останнього говорив по-русски, хоча, хоча каже, ой, так багато мені напоминає речь отца. Ну, наприклад, батько казав, сонце пече, пора орать. Ільменські слов'яни, не кацап.
Да, да, да. Це зовсім інше.
Це зовсім не кацапська покроя.
Це, е, да, і там фольклор, до речі, дуже багато.
Він казав до свого батька тата. На севері казав тата.
Мгм.
Понимаєте, так як ми. Ви розумієте? То, то він, ще одне скажу, що раз згадав про батька. Він казав, ой, Льоня, мне стыдно, что я русский. Что не русский, то дурак. Что не русский, то дурак. Ни одного, вот в селе ни одного русского нет умного.
Це мені один з Воронежа так казав. Каже, мені стидно, мені стидно за свою націю.
Да, каже, що не русский, то дурак. Вот русский дурак, і все, нема, от нема логіки, нема цього, каже, от рвачі, матерщинники, п'янчушки, каже, ну нема, нема нормального, рассудительного русского.
Да.
Він каже, нема, от нема з ким поговорити. Мне стыдно, що я русский. Він казав, мне стыдно. То батька викликали, викликали на той бік, теж ен ка ве де теж познущалися після допиту, вроді би, теж рана на, на цим треба зашивати було, на чолі.
Мій батько.
Каже, що корбою від колодязя. Вона змушена була це сказати. Корба, знаєте корба?
Да, да.
Те, що крутиться.
Коловорот.
Да, да, да.
Каже, корба вдарила. Ну, він каже, я думаю, що, що це там познущалися, але треба було сказати, відпустили, щоб сказали, що вдарили.
Щоб, да.
Да. То батько зашивав. А назад їду, каже, пеняють. А його підвозили, він тут під'їхали до Збруча, забрали його, відвезли Коцюбинчик, Коцюбинчик тут село. Відвезли Коцюбинчик, от, і він вже назад його теж везуть. І там десь по дорозі бандерівці пеняють. А це був сорок сьомий рік.
Угу.
Вони діяли тут.
А, а, а батько одітий був в халаті. О, звідки їдете? Той каже, їздили там, оказував допомогу. А хто там? Лікар. Знаємо, Умнов. Вони знали. От. І батько каже, що? А що заляканий був.
Угу.
Я стрибки кажу, що, зараз розстріляю. Так, їжджайте свободно, що. Не треба, каже, не треба говорити. Каже, я не знаю, що він по-русски балакає. <laughs> Не треба говорити. То батько тоді каже, я повністю змінив своє відношення до бандерівців. Повністю змінив, каже. Поїхали спокійно, пропустили. Ну, лікар. Батько мій військовий лікар був. От і тут сорок років був лікарем в Збрижу. Всі його пам'ятають, старі люди пам'ятають. В общем,
Ви не людина, а історія.
да, от така історія. От так.
Записуйте це все, записуйте, бо це так важливо.
Ми виховані, бачите, на, на фальшивій історії виховані. Нам, нам говорили зовсім протилежне.